День перемоги в селі Володимирівка Апостолівського району традиційно відзначають всім селом. Але цьогоріч вітання ветеранів, покладання квітів і святковий стіл розділили з мешканцями українського села гості з Росії, діти і онуки одного із загиблих визволителів. До свята перемоги тут готувалися всією громадою. Привели до ладу пам'ятник загиблим визволителям і прилеглу територію, подбали про клумби та квіти. Вшанувати загиблих солдат прийшли цього дня і старі, і малі, адже й досі жива в селі пам'ять про дні, коли палала земля у лютому сорок четвертого.
Наші війська перейшли, сад був, оборону зайняли і ожидали, що. Ну що, він зайшов туди, на Шевченко. Почався фронт, наші і німці. Ну що, хати попалив.
Привітали володимирівчан і почесні гості, представники сільської ради, районної адміністрації, учасники Криворізького військово-патріотичного клубу «Пошук», які допомогли встановити чимало імен загиблих визволителів, учасники бойових дій, яких вже майже не залишилося у селі. А тих учасників, які не змогли прийти на захід, відвідали особисто.
Є приравнені інваліди Великої Вітчизняної війни і ветерани війни, це по-нашому, ну, працівники тилу, як ми кажемо. Значить, що касається соціальної підтримки, всі вони підтримують, всі положення їм допомоги. Ну і ми зі своєї сторони всі вопроси, які вони звертаються по яким питанням, стараємося максимально допомогти і задовольнити їхні потреби. Сьогодні ми всіх об'їхали, вручили скромні подарунки.
Почесними гостями свята стали гості російського міста Нальчик Кабардіно-Балкарської республіки, родина загиблого визволителя Хашпаго Куніжева. Могилу їх батька і діда допомогли відшукати учасники Криворізького військово-патріотичного клубу «Пошук», а за сприяння воєнкому району Олега Харчука було поновлено на плиті прізвище Куніжева, адже саме через помилку в його написанні пошуки затяглися на шістдесят років.
Погиб здесь, воюя в составе седьмой Запорожской артдивизии резерва главного командования. Э, Обычно это связь по интернету. Обратились родственники с просьбой установить место захоронения. Нам это удалось. За тысячи километров люди приезжают проведать своих родственников, могилы. И мы надеемся, что наши земляки тоже когда-нибудь э, начнут вспоминать своих предков, искать их места захоронений.
Син Куніжева Мухаммед Хашпагович щиро дякував мешканцям села за увагу і теплий прийом. Згадували гості і друзів із Запоріжжя В'ячеслава та Олену Подлянових, котрі першими вивели їх на українських пошуковців. Всіх бойових побратимів батька вшанував Мухаммед Куніжев, а на могилу тата поклав жменю привезеної з рідного садка землі.
Я именно со, со двора, э, где он вырос, где он жил, где я сам вырос. А тут и землю, ну как, матушку.
Это неразрывная связь должна быть. Это кровь ищет родного. Ввиду того, что я не имел ласки своего отца, и матери тоже мало, я благодаря этой крови искал всю жизнь.
Одной из целей своей жизни я поставил найти могилу своего деда. Я очень рад, что мы ее нашли. Теперь душа моя, душа отца моего, я думаю, что спокойна. Хочу выразить огромную благодарность всему украинскому народу и, в частности, жителям этой, этого прекрасного села. Низкий поклон вам.
Очень дружная семья, веселая. И я думаю, что это не без помощи нашего погибшего дедушки, хоть он физически не смог нам никак, но его помощь заключалась в его душе.
Мы сами из Нальчика, но наше родовое село Сармаково. Там тоже так же ярко отмечают этот праздник. Мы тоже очень чтим День, День Победы. К нам тоже приезжают с разных сел, с разных э, стран. И я не замечал, но с, с республики, те, которые там погибли или в другом месте погибли, они приезжают и тоже этот праздник как бы отмечают. Да.
Безліч букетів квітів вкрили підніжжя обеліску. двісті сімнадцять солдат різних національностей знайшли вічний спокій на цій землі. І на ознаменування дружби народів родина Куніжева та криворізькі пошуковці посадили біля братської могили дерева туї, аби нагадували всім про роки, коли єдиною силою постали люди проти ворога. Потім був обмін подарунками і святковий стіл, як годиться всім селом. Згадували тих, хто не повернувся з тієї війни. І ця зустріч, і ці традиції вкотре показали дітям нинішнім, як гідно вшановувати пам'ять героїв.